Митрополит У П Ц М П Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, під час богослужіння залякував свою паству апокаліпсисом і людьми у священницьких рясах, які нібито прийдуть оскверняти храми. Так у мережу потрапило відео з камер спостереження, де скандальний піп розповідав про нібито наслідки того, що Московський патріархат змушують покинути усі приміщення Києво-Печерської лаври. З цього митрополит зробив, так би мовити, висновки, що з України починається апокаліпсис.
двадцать девятого марта мы должны, монахи, более двухсот человек, оставить стены Киево-Печерской лавры, свой дом. Внуки революции, вождей, гонителей Церкви Христовой сегодня прикрываются благами. Вроде бы, не вроде бы, а точно, наверное, апокалипсис начинается с Украины.